При приготуванні бакових сумішей необхідно враховувати деякі моменти. Ну, по-перше, що таке бакова суміш? Це коли, скажімо, в одну ємність води використовують декілька препаратів. Наприклад, коли, скажімо, терміни по застосуванню інсектицидів збігаються з термінами по застосуванню фунгіцидів. Можна зробити бакову суміш, в одну ємність води застосовують два препарати. Можна робити навіть і потрійні суміші, коли робиться така суміш і ще додається, скажімо, якийсь ад'ювант або мікродобриво. Фактично можна робити таку потужну суміш. Як необхідно проводити, в якій послідовності необхідно проводити ці всі роботи? Знову ж таки, наливаємо води. При приготуванні робочих бакових сумішей є певне чергування розчинення продуктів. Першими розчиняються водорозчинні гранули. В даному випадку це актара. Другий продукт у нас іде формуляція суспензія. Повністю виливаємо, перемішаємо. Виходить така однорідна суспензія з двох продуктів. Якщо є необхідність, можна додавати в таку вже подвійну суміш, і, наприклад, або рідкі добрива, в даному випадку ізабіон, або прилипачі, або якісь інші ад'юванти. Після додавання третього компоненту теж ретельно все перемішуємо, не видно осаду, однорідна суспензія. Тепер можемо його переливати в бак оприскувача. Видно, що продукти чудово розчинилися, нема абсолютно ніяких осадів, випадіння. Після цього тричі промиваємо нашу банку, нашу ємність і виливаємо також в бак оприскувача. Після цього доливаємо необхідну кількість, яка зазначена в упаковці. Зазвичай наші упаковки розраховані або на 5, або на 10 літрів води. Хочу ще раз наголосити, при приготуванні бакових сумішей необхідно дивитись на зворотній бік упаковки, де зазначено, яка кількість цього продукту на яку кількість води розрахована. Якщо це препарати, які розраховані На 5 літрів, в 5 літрів виливаємо одну упаковку і другу упаковку. Якщо препарати розраховані на 10 літрів, на 10 літрів беремо одну або дві упаковки.